Під стінами запорізької держадміністрації зібралися найменші запоріжці. Вони прийшли сказати ні війні. Діти хочуть, щоб над їхніми головами було мирне небо. Малеча Запоріжжя разом з батьками прийшла на недільний мітинг діти за мир. Городяни схвильовані тим, що відбувається в Україні. Батьки говорять, що не можуть і надалі залишатися осторонь подій в Україні. Ми Переживаємо за те, що твориться нас в країні, і ми хочемо, щоб і діти це розуміли. Щоб вони розуміли, що ми всі в місті. Ми довжні. Маємо... Дружить, жить в мірі тут були і зовсім маленькі запоріжці. Артему всього дев'ять місяців. дитинка було майбутнє, щоб рібенок жив свободна країні, в Україні. Ми патріоти. Нас от... растет маленький козак. Росія нам не нужна. Дітлахи тут гралися та малювали на асфальті. Україні вони бажають тільки кращого. Я хочу, щоб була і добра, Много в країні. На цій акції презентували й фотопроект протягом останніх трьох тижнів. Більше 200 маленьких запоріжців брали участь у фотосесіях. Тут показали кращі роботи. Фотографії більше, напевно, ніж І ще це далеко не все. То ми встигли там менш обарботи. Ми просто вибрали такі більш позитивні веселі Фотографії у нас є такого б'юще по серцю. Задумуваєшся на над якими то віщами. Фотографуватись продовжили і на мітингу. Популярним атрибутом зйомки став жовто блакитний ...прапор України, ручної роботи. Ольга та Христина працювали над ним добу. Говорять, що багато зробили декорацій для цього проєкту. І вирішили присоєдитися і зробити декорації к этому проєкту. Тобто придумали ідею флага українського в жовто-блакитному, в голубо-жовтому цвіті, много різних інших декорацій бумажних. Ми спеціалізуємося на бумажних декораціях, відповідно, тобто, ми вирішили таким образом. Тоже вискать своє слово за мір. Ми теж мами. Організатори розповідають, що це тільки початок їхньої роботи. Попереду фотографів ще багато планів. Уже всі готове будуть роботи. хочемо зробити чуть, -чуть побільше виставку. Опять же, вже показати в великих форматах, щоб це уже було впечатляюще. А ту часть, яка у нас вийде саме Перевожу на англійський язик, хочу відправляти в Європу в штати. меня, в принципі є можливість там поддержка. Ну, опять же, в СМІ, щоб разошлись, увидели. Анна Анісімова Павло Василков. Спеціально для медіа нові проекти.